Друзі, я вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео буде огляд копії набору Лего вечір нічний цей лицар автобуса з серії про Гаррі Поттера. Ось такий прийшов мені пакуночок, посилання на магазин на Aliexpress, де брала я, я залишу під відео. Я обирала найдешевший варіант, <laughs> хоча поки я думала, брати чи не брати цей набір, продавець уже встигнув до Чорної п'ятниці ще на п'ятдесят гривень підняти ціну. <laughs> Але, anyway, це самий найдешевший варіант, який я знайшла, тому будемо дивитись. Ось такий досить великий пакунок мені прийшов. Давайте розпаковувати і дивитися, що тут є. Я сьогодні без, а, без підставки, тому буду поспішати, спробувати, як є, тому що світло відключають, і я буду поспішати. Зараз я зроблю паузу і роз... його розпакую. Так, отже, ось такий величезний е, пакет прийшов, і давайте все витягувати і дивитись. Отже, ось так тут ідуть пакетики, все запаковано в пакетики. Ага, вони пронумеровані. Ось бачимо номер три. Чудово, бо я вже захвилювалася, думаю, <laughs> як розібратись де що. Ось пакетик номер один. А, тут теж три, до речі. Ну, будемо дивитися. Елементів багато. Там, здається, більше чотирьохсот елементів. Ось я бачу пакетик з героями. Да, це водій і білетер. Ось віконечка маємо. Ось так. Я, друзі, буду старатись показувати вам проміжкові варіанти на <laughs> прискореному варіанті, вибачайте, не буде такого відео, тому що, знову ж таки, відсутність світла трішечки ускладнює цей процес. І ось прийшла така книга, до речі, дуже цупкий, класний, ламінований такий крейдований папір.
А, і все, як і в Лего, гарно описано. Ось є наліпки, є наліпочки, ось які ми будемо тут використовувати. Ну і ось так усе виглядає. Тому а, буду починати. Якщо вам цікаво, залишайтеся на цьому відео. Будемо з вами дивитися, що в нас буде виходити.
Отже, друзі, перший етап – це шматочок першого поверху. Ось так все виходить, наліпочки, класно. І оп, відкриваються у нас тут двері. Ось бачите, да? Ну і ми переходимо до частини два, тобто нам уже схема пропонує відкривати пакетики під номером два. З першого у нас залишилося ось купа таких іще деталей. Ми не розібралися, можливо, це навіть запасні деталі, тому поки що їх склали. Ось, і ще в нас складений ось такий сундук. Його можна відкрити. І всередині у нас шоколадка і ось такий лист. Ну, продовжуємо складати далі. Отже, другий ярус у нас вже готовий. Ось повісили таку дуже гарну люстру. Ось посадкове таке місце тут. Колеса, будь ласка, крутяться. Все як слід, закривається і разом з другим поверхом двері. Ну, ось так симпатично виходить. Тому продовжуємо далі, не перемикайтесь, щоб побачити фінал.
Так, ну що, ось ми бачимо готовий результат, готовий наш автобус. В цілому і загальному я задоволена, як вийшло. Звісно, є різниця порівняно з оригіналом. Мені здається, що сам колір пластику, сама якість пластику, от вона тут наче теж і глянцевий цей пластик, але А, ну, все-таки в Лего він якийсь більш такий, чи м'який, насичений, не знаю. Але дуже і дуже все непогано. Тут у нас скриня така з шоколадкою і листом. Ось, будь ласка, тут сидить наш білетер, он він. Відкриваються у нас тут двері. Ось можемо бачити, така тут прикольна люстра. Ось, це Гаррі. Я вирішила Гаррі покласти в ліжечко. Ліжечко ось тут а, знаходиться. І бачите, коли автобус їде, він там, як в фільмі, а, прямо <laughs> теліпається в тому ліжечку. По якості фігурок, в принципі, ну, наприклад, от Гаррі, він досить непоганий, якість прям супер. Я б так, мабуть, би і не відрізнила, це Лего фігурка чи не Лего. Ніжки в нього а, згинаються. Ось так, бачите, по окремості можна одну зігнути, можна дві, але, в принципі, нормально. Ось цей чувачок, мені в нього криво сидить капелюх. Бачите, я не буду його знімати, бо я його ледь туди посадила, якось він досить дивно там <laughs> на голові кріпиться. Я знайду фото набору цього року. Це, до речі, Лего набір, здається, дев'ятнадцятого року, тому що більш свіжий набір. Там ще є ліхтар, там є Сіріус, а Гаррі з валізою такою знаходиться. Ну, тобто, така історія. Ось. Так. Це ліжечко його, в принципі, все як в оригіналі. Наш водій. Теж не буду його витягувати, бо е, трішки не дуже зручно <laughs> його туди засаджувати, але ось у нього тут засушена ота голова така знаходиться. І ось він там, отам наш водій, коротше кажучи, ось він. Теж дуже фігурки схожі на оригінал. А, в принципі, зроблено все добротно. А тут колеса прорезинені, ну, тобто нарікань у мене, в принципі, загалом немає, тому що досить якісно все виглядає. Тут на останньому поверсі он газета, ліжечко, а в новому наборі, до речі, там ще окремо може спати відьмочка. Ось. Тому ось так все виглядає. Наліпки всі були в комплекті, тобто можна наліплювати наліпочки, і все дуже, дуже класно. До речі, ось знімається тут дах, він ось просто виймається, я забула вже. Ось, і тут у нас видно Третій, третій поверх. Газета про Гаррі. І зверху вона просто ось ця штучка, бачите, кладеться. Ось так кладемо, ніде вона не фіксується, тому можна її легко зняти. Я вже про це і забула. <laughs> Давайте Гаррі покладемо ось ліжечко. Ну, в принципі, все як, як і в оригіналі. І загалом і в цілому я можу сказати, що я задоволена цим набором, як він виглядає. Давайте якось Гаррі так покладемо. Ось, щоб все було гарненько, все закривається, все працює. Це був цікавий досвід. Я подумаю <laughs> з приводу, можливо, якихось ще певних наборів, наприклад, таких як Lego Rivendell, тому що, ну, ціна досить вартісна. Lego Rivendell – це десь п'ятсот доларів, да, коштує оригінал, ну, це трішки <laughs> в наш ще буремний час, ну, я навіть вважаю трішечки таким марнотратством. Хоча це якість, це розробка, і, звісно, багато хто може засуджувати саме за покупку такого, такої копії з AliExpress. Ну, ви маєте право на свою думку. Я просто показую вам, ні до чого не агітую, показую свій досвід збірочки. Ось, тому пишіть в коментарях, що думаєте, можливо, у вас є збірка оригінальна, кидайте посилання, а можливо, ви також складали з AliExpress. Дякую всім за увагу. Нарешті <laughs> до нових зустрічей, завершую це відео і підписуйтесь, щоб не пропускати мої нові відео.